Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Яка барвиста наша країна, і прикрашають її стрункі мальви і соняшники, яскраві чорнобривці та нагідки, ромашки, васильки та маки. Які ж ми щасливі, що маємо таку красу! А щоб милуватися такою красою, українці здавна прикрашали улюбленими рослинами свій посуд. Сьогодні я запрошую вас полинути у світ декоративного розпису. З давен-давен на Україні виготовляють опішнянський посуд з глини. Виготовлення виробів з глини називається гончарством. Майстра ж називали гончар. Ліплять посуд руками на гончарному крузі. Потім просушують на повітрі, розписують і випікають у печах. Ці вироби називають керамічними. В Україні є багато видів розпису: опішнянський, косівський, петриківський. Кожен вид глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. Це глечик, у ньому зберігали воду, молоко, узвар. Це макогін, у ньому терли мак та горіхи. А це куманець, у ньому зберігали вино та квас. Це горщик, у ньому варили суп та каші. Це полумисок для борщу та супу, а також макітра для тіста та вареників. Сьогодні познайомимося з опішнянським розписом. Символічні кольори: жовтий – колір сонця, зелений – колір природи, коричневий – колір землі. А що ж надає посуду ще більшої краси? Так, це декоративні візерунки. Розписували рослинними елементами. Це і квіти, грона, колоски, гілочки, кривульки, ягідки, листочки. А також крапки, лінії, хвилясті лінії, підковки та зубчики. Давайте помилуємось чудовим українським посудом. Який же він гарний! Опішнянські майстри – великі фантазери. Вони створювали посуд у вигляді тварин. Це бик, лев, баранець, півник. Сьогодні ми з вами будемо майстрами і розмалюємо свій глечик. Приготуйте водичку, пензлі, вушні палички та фарби. А ще вирізану та затоновану заготовку глечика.
Розпочнемо свою роботу. Зануримо червону фарбу пензлик, намалюємо серединку для квіточки, а тепер пелюсточки. Зверху, знизу, ліворуч, праворуч, а тепер між ними. Ось так. Спочатку ми прикрасили найбільш об'ємну частину посуду, а тепер притискаємо пензлик до глечика і малюємо пряму лінію і хвилясту. Білою фарбою прикрасимо низ глечика, а також жовтою фарбою намалюємо хвилясту лінію, не відриваючи руки. А зеленою фарбою ми намалюємо гілочки, на яких будуть зелені листочки. Примакуємо листочки до гілочки. Жовтою фарбою обведемо серединку нашої квітки, а також пелюсточки тоненьким пензликом. Також це можна зробити фломастером. А також ми обведемо листочки. Робіть це охайно, щоб робота була ваша дуже красива. Вушною паличкою намалюємо ягідки червоною фарбою. Ось так. Ось яка робота у мене вийшла. А які елементи опішнянського розпису вам найбільше сподобались? Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!